Сьогодні у Вінниці сталася дорожньо-транспортна пригода за участю КАМАЗа, в якій загинув п'ятдесятитрирічний вінничанин. За попередніми даними розслідування, чоловік проходив по нерегульованому пішохідному переходу, він перейшов на інший бік вулиці і після того з невідомих причин почав рухатись назад. В цей час рухалася вантажівка, під колеса якої він потрапив. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група поліції, які встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. Буде з'ясовано, чи була вина водія. Розслідування проводитиметься в рамках кримінального провадження по статті двісті вісімдесят шість, частина друга. Це порушення правил експлуатації транспорту особами, які ним керують, або порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Таке правопорушення карається до восьми років ув'язнення. Наразі проводяться слідчі дії по з'ясуванню всіх обставин справи.
На переходе стояло два, мужч- два э, человека. Муж- Машина грузовая остановилась. Этот один прошел, а тот стоял еще. Он пришел на, через всю линию. Потом развор... эта машина уже поняла, что она его пропустила. Идет, едет, короче.
Мгм.
А этот в- идет назад. Не, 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 не это самое, не подумал ничего, идет назад. И вот она ее передним этим колесом э, зацепила, и все. Пьяный, потому что второй, это, оказывается, брат его двоюродный он мне. Да он говорит, что я, он ему говорит, что ты бегаешь, иди это самое. Он говорит, а мне пофиг.
Мгм.
Понимаете?